Отець Петро Балог Домініканець. Віра шукає розуміння. Молитва, піст і милостиня в традиції церкви. Християнин і милостиня. Питання милостині, яке випливає з особистого милосердя, було важливе в християнстві вже від часів Христа. Його знамените ототожнення з тими, кому чинять милосердя, стане, за словами євангеліста Матея, вирішальним на останньому суді. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу, бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми тебе бачили голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Євангеліє від Матея, 25 розділ, з 34 по 40 вірш. Проте Христос цю практику не вигадав. Він лише розвинув учення, яке є вже у Старому Завіті. Пророк Ісая говорить: з голодним своїм хлібом поділитись, увести до хати бідних, безпритульних, побачивши голого, вдягнути його, від брата твого не ховатись. Тоді світло твоє засяє, як зірниця, загоїться негайно твоя рана, спасіння твоє буде йти поперед тебе, Господня слава слідом за тобою. Ісая, 58 розділ, з 7 по 8 вірш. А в книзі Товита читаємо промову ангела Господнього Рафаїла до батька й сина. Молитва з постом – річ добра, однак милостиня за справедливістю ліпші, ніж багатство з кривдою. Ліпше творити милостиню, ніж нагромаджувати золото. Милостиня від смерті вибавляє, вона усякий гріх очищає. Ті, що дають милостиню, проживатимуть у достатку. Книга Товита, 12 розділ, з 8 по 9 вірш. Милостиня, яка випливає з любові, пов'язана з наверненням серця, а отже, і з відпущенням гріхів. Апостол Петро говорить: насамперед майте велику любов один до одного, бо любов силу гріхів покриває. Перше послання апостола Петра, 4 розділ, 8 вірш. Про це також йшлося в Старому Завіті. А любов гріхи всі покриває. Приповідки, 10 розділ, 12 вірш.
Дієвий приклад цього дав Христос, коли зустрівся в Єрихоні з митарем Закхеєм і ввійшов до його дому. А Закхей устав і до Господа промовив: «Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимось і когось покривдив, поверну вчетверо». Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Євангеліє від Луки, 19 розділ з 8 по 10 вірш. Іншого разу Христос дав пораду юнакові, який питав його про спасіння, зазнаючи, що все життя виконував заповіді Божі. «Одного тобі бракує. Піди, продай, що маєш, дай бідним, то й будеш мати скарб на небі. Тоді прийди і, взявши хрест, іди за мною». Євангеліє від Марка, 10 розділ, 21 вірш. І, звісно, всі пам'ятають знамениту притчу про милосердного самарянина, який не лише допоміг постраждалому, а й доправив його до заїзду і заплатив, щоб цим постраждалим опікувалися аж до його повернення. Дивись Євангеліє від Луки, 10 розділ з 30 по 37 вірш. Христос також доволі конкретно повчав, як чинити милостиню. «Уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які бачили б вас, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі». Євангеліє від Матея, 6 розділ з 1 по 4 вірш. Деінде він підкреслював, що милостиня має випливати з серця і тому називається милостиною, що має внутрішній, а не лише зовнішній вимір. Тож дайте милостиню з того, що усередині, і все у вас буде чисте. Євангелія від Луки, 11 розділ, 41 вірш. Іншими словами, милостиня повинна випливати перш за все з любові до невидимого Бога і його видимих дітей. Тому має бути з одного боку таємна, щоб жертводавець міг справді підтвердити любов до Бога, а з іншого – конкретна, щоб довести любов до ближнього. Розголос і реклама про свою милостиню нівелюють її духовний вимір і заслугу, перетворюючи на звичайну людську інвестицію. Ба більше, об'єктивно добрий учинок, допомога нужденному, учинений із суб'єктивно поганим наміром, власній гордощі, виявляється морально злим. Милостиня у християнському розумінні – це форма навернення поряд із молитвою й постом. Без внутрішнього навернення, жалю за гріхи, щирої любові до Бога і ближнього, її не можна назвати милостинею, щонайбільше допомогою, а часто, на жаль, вона стає звичайним покриттям для гріхів.
Тарас Шевченко писав у поемі «Сон» про так званих добродіїв, які публічно щось жертвують суспільству, але іншою рукою його обдирають. А той щедрий та розкішний все храми мурує, та отечество так любить, та за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить. Усім, хто приймає фінансову допомогу від інших, особливо від багатих меценатів, потрібно переконатися, що ці засоби дані щиро, з наверненням, з любові до Бога і ближнього, безкорисливо. Варто теж довідатися, чи людина, справи якої були не зовсім законні, прагне цим учинком розпочати нове життя, як євангельський митар Закхей, чи все-таки й надалі обдиратиме державу, а точніше людей. Тоді не лише давати, а й приймати таку милостиню – учинок гідний морального осуду. Катехизм католицької церкви так говорить про любов до бідних. Бог благословить тих, хто приходить на допомогу бідному. Любов до убогих несумісна з непомірною любов'ю багатств або з їх егоїстичним використанням. Катехизм католицької церкви, 2443, 2445 канон. Він також повчає про те, що таке діла милосердя. Діла милосердя є ділами практичної любові, через які ми йдемо на допомогу ближньому в його тілесних та духовних потребах. Милостиня, дана вбогому, є одним з головних свідчень братерської любові. Це виконання справедливості, яке Богові угодне. Катехизм католицької церкви, 2447 канон. Парадоксально, але милостиня, яку ми звикли асоціювати з милосердям, також пов'язана зі справедливістю, є її проявом. Папа Григорій Великий писав: коли ми даємо вбогим щось необхідне, то аж ніяк не виявляємо власних щедрот, а лише віддаємо їм їхнє. Ми скоріше сплачуємо борг справедливості, ніж виконуємо акт милосердя. Пастирське правило, третій розділ. У зв'язку з ділами милосердя виникає кілька питань. Як часто їх чинити, кому подавати, а кому ні? Усім, хто просить, чи лише декому? Якщо виконані всі згадані умови того, щоб пожертва була милостиною в християнському сенсі, то треба пам'ятати, що допомагати варто тоді, коли біля нас чи в полі нашої уваги опиниться той, хто конкретно потребує, і чию потребу ми бачимо, як побачив милосердний самарянин. А отже, потрібно переконатися про конкретну потребу, а не лише грати в лотерею, даючи не те, щоб незнайомим людям, бо й незнайомі часто потребують допомоги, а на невідомі цілі. На жаль, багато нужденних на вулицях – це організована група, яка працює на злочинних господарів.
Немає жодного християнського обов'язку підтримувати таку діяльність, навіть навпаки, є обов'язок уникати її. Варто, перш ніж допомагати комусь на вулиці, поговорити з людиною, а ще краще – довідатися, звідки вона, чому просить, як живе. Такі дії – це не лише цікавість, а й прояв милосердя, жертвування часу і зусиль. Так само з різними оголошеннями в інтернеті чи деінде. Належить упевнитися, що потреба реальна, що нужденна особа також реальна, і лише тоді можна в міру можливостей допомогти. І якщо хтось прагне допомагати, але не має впевненості щодо тих, хто просить, він може звернутися до відомих благодійних організацій і через них дати милостиню або ж допомогти тому, за кого ручаються добрі знайомі. Віддавати гроші невідомим особам, ще й зі словами «це й так для Бога» нерозсудливо, бо цим ми позбавляємо допомоги справді нужденних, витрачаючи їх на фальшивих. Христос закликав допомагати вбогим, а не тим, хто ними прикидається, бо ототожнювався з реальними вбогими, а не з удаваними. У світі розвинута практика допомоги різним закладам, таким як лікарні, школи, інститути, особливо духовні, доми для сиріт, інтернати тощо, тобто тим установам, яким важко здобути достатньо доходу для функціонування. Це також прояв християнського піклування про ближнього, тобто про тих, хто в цих закладах перебуває, навчається чи лікується. Також варто звернути увагу на людей, яким можна допомогти, пропонуючи якусь роботу. Підтримувати здорових людей, які можуть працювати, але вибрали паразитування, це з одного боку не християнська чеснота, а з іншого – не педагогічно. Милостиня належить тому, хто сам собі ніяк не може допомогти. Дати безробітному працю – це також форма милостині. І останнє. Через те, що на вулицях багато шахраїв, не варто відразу підозріло дивитися на всіх, хто простягнув руку і просить про допомогу. До всіх потрібно ставитися так, як у юриспруденції, з презумпцією невинуватості, тобто сприймати всіх, хто просить, як потенційних нужденних, доки не доведено протилежного. Просто пам'ятаємо, що коли вирішуємо реально допомогти, то наш християнський обов'язок по-справжньому переконатися, що ми таки допомагаємо, а не стаємо жертвами обману. Любов і милосердя завжди мають бути конкретні. Не можна любити людей у всьому світі чи бідних дітей Африки, яких ми ніколи не бачили, про яких навіть не чули. Християнська любов є тут і тепер, до конкретної людини з конкретними проблемами. Якщо треба виявити любов і милосердя на відстані, то відстань теж не повинна нівелювати конкретності та справжньої потреби.
Так, любов усе вірить, як говорив апостол Павло у знаменитому гімні. Але він також додав: «Любов радіє правдою». Перше послання апостола Павла до Корінтян, 13 розділ, з 6 по 7 вірш. Милостиня – один із найбільших проявів християнства. Для кожного вірянина це має стати чимось очевидним. Шахраї на вулицях чи в оголошеннях не можуть усправедливити відмови від милостині. Неоднозначність із прохачами про допомогу має лише змусити нас докласти зусилля, щоб упевнитися, що потреба справжня, але ніколи не може дати індульгенцію, щоб узагалі нікому не допомагати. Тут іще раз можна нагадати слова Христа. «Усе, що ви зробили одному з моїх братів менших, ви мені зробили». Євангеліє від Матея, 25 розділ, 40 вірш.